Підводні човни Росії почали патрулювання у Чорному морі. Це сталося після ураження українськими воїнами декількох десятків російських кораблів. Про це, зокрема, повідомив речник оперативного командування Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. За його словами, нині у Азово-Чорноморському регіоні росіяни тримають 4 субмарини.
У Чорному морі тепер вони виконують завдання підводними човнами. У них уже сформувалася практика, коли зранку ці підводні човни змінюють один одного. Натомість сили Російської Федерації вирішили, що у Азовському морі безпечніше, і зараз намагаються організувати там навчальний процес для своїх кораблів. А там для захисту своїх кораблів від українських дронів росіяни будують споруди у вигляді барж і фонових загороджень. Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій оперативного командування «Південь».
Ну і нагадаємо про те, якою зараз є мапа повітряних тривог України. Донеччина, Дніпропетровська, Запорізька та Херсонська області. Наразі тут оголошені повітряні тривоги. Офіційне повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України. Загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей, ну і також активність ворожої тактичної авіації над акваторією Азовського моря зберігається зараз. Тому, будь ласка, будьте пильні і залишайтесь в укриттях. Ну, а Андрій Риженко з нами вже є на зв'язку, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу ВМС 2004-2020 років, стратегічний експерт компанії «Соната». Вітання вам. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Андрію, ви з нами?
Зараз перенаберемо.
Так, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ага, є.
Отже, одразу давайте тоді про повідомлення повітряних сил про те, що активність над акваторією і Азовського моря, зокрема, взагалі ця небезпека і ця активність військово-морських сил Російської Федерації в акваторії Чорного і Азовського морів, що там змінюється зараз?
Ну, я думаю, що в зв'язку з тим, що наші західні партнери надали нам можливість застосовувати зброю по Російській Федерації, росіяни зрозуміли, що наступні цілі будуть якраз в порту Новоросійськ. І там досить багато кораблів, і кораблі цінні, там фактично всі нові кораблі, підводні човни. І тому для того, щоб їх можливо зберегти і не давати, ну і практично рухати, вони вивели їх в море, і невеликі кораблі, підкреслюю, невеликі, з осадкою менше 7 метрів, тобто це можуть бути корвети, тральщики, вони направили в Азовське море. В Азовське море, ну, можливо, вони думають, що там менше буде загроза застосування, там, я не знаю, авіації чи дронів морських. От. Ну, дронів морських можливо, а по крилатим ракетам, по повітряним дронам тут питання, я думаю, такове, що там навіть може краще застосовувати нам ці засоби нападу. От. Підводні човни вони також вивели в море. У них зараз три підводних човни, які нові, це 636.3. І один підводний човен, він старий, ну, старий ще моделі, на початку 90-х, він теж знаходиться в Новоросійську. Ну, вони там за якимось графіком здійснюють патрулювання для того, щоб, ну, ми їх не накрили в Новоросійську. Тому що зараз, ну, навіть оці комерційні супутники, вони дають фотографії фактично щоденні ситуації, і можна дуже гарно побачити, як оці російські кораблі у разі їх базування в Новоросійську, як вони розташовані. І, в принципі, завдання нанесення ударів по ним, ну, дуже зараз спрощується при наявності оцієї західної зброї.
Пане Андрію, я от повертаюся до цих підводних човнів. Серед них же є носії калібрів, як ми розуміємо, так? Якщо от надводні плавзасоби ці відсутні, якщо вони знаходяться в Новоросійську, то от підводні човни можуть нести загрозу.
Ну, можуть нести на надводні кораблі, також там стріляти. І, значить, підводні човни дійсно кожен має по 4 ракети «Калібр». Вони, до речі, іми вже стріляли, от буквально минулого місяця. 8 ракет вони випускали. От. Ну, так, таке може бути, я думаю, сили оборони це враховують і через це постійно відслідковують їх знаходження. Якщо ракету «Калібр» завчасно побачити, виявити, то, в принципі, наші системи ППО досить вдало їх збивають.
От, власне, якщо за даними пана Плетенчука, що нині в Азово-Чорноморському регіоні росіяни тримають 4 субмарини, та і підводні човни росіяни зараз зосередили на патрулюванні в Чорному морі. Якщо загалом, пане Андрію, скільки їх ще є, тобто це те, що вивели в море, а от, ну, взагалі, чи багато ще залишається, яка потужність цієї сили мають росіяни?
Ну, у них разом в Чорному морі 5 підводних човнів, 4 636.3 нових і один оцей старенький 877-го проекту. Один підводний човен ми знищили минулого року Ростов-на-Дону, він зараз знаходиться в Севастополі, перспектив його ремонту немає. Таким чином, от 4 підводних човна, вони залишились ті, про які от казав речник ОК «Південь», от вони так в море. Ну, тут ніякої трагедії я не бачу, відверто кажучи.
Загрозу вони несуть, але ну, вона, ну, скажімо, не більше, ніж було до цього. Це патрулювання, це вимушений крок для них, для того, щоб ми не знищили ці підводні човни в пункті базування Новоросійськ.
Угу.
Ще цікава ваша думка от стосовно нещодавнього знищення Збройними силами України С-300 та С-400 на території окупованого Криму, зокрема от поблизу Джанкоя, як повідомлялося Генштабом, також поблизу Євпаторії і Чорноморського. Це потужний удар по системі ППО, на вашу думку, саме Кримського півострова?
Так, абсолютно, це ключові точки, в яких знаходиться система ППО противника. Причому ці точки, як ви бачите, якщо подивитися на мапу, вони якраз з напрямку північно-західного, тобто напрямку, ну, континентальної України. Тобто у разі нанесення ударів нами, ну, зараз це в основному авіація або ракети «Нептун», наприклад, якраз цей курс є подльотним, і ці системи мають перехоплювати ці наші ракети. Ми знищуємо як системи ППО, комплекси ППО, С-400, С-300, так і ми наносимо удари по радіолокаційним станціям повітряного виявлення. Тобто, якщо пам'ятаєте, недавно був удар по станції «Небо» в районі Північного Криму. А потім недавно була також знищена станція в районі миса Казантип, це от узбережжя Азовського моря, це Східний Крим. А от це якраз ті станції, які виявляють оці цілі повітряні, супротивник виявляє, і потім дає таку інформацію на свої системи ППО. Через це наші сили оборони їх виявляють і систематично знищують. Хоча противник їх, в принципі, має зараз, все ще має ресурс їх поновлювати, підтягує, замінює в Криму. Хоча, опять же, є і різна інформація. Зараз з'явилася інформація, що навіть вони з Криму окремі системи ППО перекидають на Харківський напрямок.
Якраз от зараз поширюється, поки ми говоримо, повітряна тривога над картою України. І за повідомленнями повітряних сил Збройних сил України, активність ворожої тактичної авіації над акваторією Азовського моря відбувається. От ми якраз про акваторію зараз говоримо. Розширилася повітряна тривога також на Миколаївську та Кіровоградську області. Зберігається на Дніпропетровщині, Херсонщині, Запорізькій області та Донеччині. От ми про Крим говоримо, пане Андрію. Питання мису Чауда, звідки в тому числі дуже часто запускаються ворожі безпілотники. Його можливо вирішити з огляду на новини про знищення С-300, С-400 в Криму?
Я не зрозумів про безпілотники, що ви сказали.
Що вони злітають з мису Чауда.
Ну, з мису Чауда, розумієте, тут, да, ми знаємо, що вони злітають з певних районів, але, ну, це опять же, це рухомі платформи. Вони запускають оці шахеди, ну, фактично з таких автомобільних причепів, запустили, і потім вони, ну, звичайно, вони з позиції цієї уходять. Тобто зараз, ну, я не знаю, наскільки є така можливість оперативно виявити оцей от автомобільну установку з безпілотниками і дуже швидко нанести удар. А от це дійсно, ну, відстані дуже великі. А от я думаю, що від миса Чауди до ну, контрольованої нами зони десь порядка 400 кілометрів, і просто, ну, вони просто вистрілюють, запустять всі оці безпілотники до того моменту, як ми нанесемо удар. От, ну, це загроза, і боротися приходиться так, як ми боремося. Але зараз, ну, до речі, якщо порівнювати з початком застосування оцих шахедів, то зараз відсоток їх знищення досить високий. Наші військові, вони вже відпрацювали певні прийоми, як це робити. Хоча і супротивник, в принципі, відомо, що супротивник також, він постійно змінює тактику застосування цих шахедів також. Вони зараз почали їх там і фарбувати, і піднімати на великі висоти, щоб не можна було, щоб обмежити застосування стрілкової зброї по ним і зробити підсвітку, значить, з землі і так далі. А зараз можливості знищувати, скажімо, онлайн, ну не онлайн, а в реальному часу мисі Чауда немає. От. Але, ну, ми знаємо приблизно, що старти відбуваються іменно там.
Напередодні була інформація і від наших військових про те, що росіяни стягують величезні баржі до Керченського мосту для того, щоб захистити його від певних атак. І от сьогодні інформація від Інституту вивчення війни про те, що військові Росії перевозять пальне через Керченський міст, через залізничний міст, власне. Чи означає це, що росіяни впевнені або в захисті, що вони, ну, дійсно дають гарантію того, що там все буде добре, чи є захищені ще більше ці баржі? От про захист і про використання Керченського мосту зараз, пане Андрію.
Ну, дивіться, баржі вони ставлять ближе к західній частині мосту, тобто на стороні Кримського півострову. Там така от досить мілководна зона, і там немає судноплавства, але там може пройти той же самий морський дрон і може якимось чином вплинути на, ну, вибухнути під цей гідроспоруду. І для того, щоб захистити оцю гідроспоруду, цей міст, вони, я так думаю, натягують цих барж. Зараз останні дані, що там дійсно вони натягнули дуже багато. Їх там порядка 17 одиниць. От це якраз західна частина моста, сторона Кримського півострову. Що стосується перекидання пального на острів через залізничну гілку, ну, от я так розумію, що після наших ударів по паромній переправі у них більше немає поки можливості перекидати пальне завдяки своїм паромам, тому що на паром вони могли приймати цілі залізничні такі состави з пальним. Зараз, я так розумію, цього неможливо, і вони почали перекидати їх по мосту. От. Ну, я так думаю, якимось чином вони там намагаються забезпечити безпеку, але, опять же, наші військові тримають оці всі заходи, спостерігають за ними. Я так думаю, що буде реакція із нашого боку.
Пане Андрію, то з огляду на всі ці обставини, які ми зараз з вами проговорили, на вашу думку, чи існує хоч найменший шанс у військово-морських сил Російської Федерації запропонувати Україні якусь несподівану тактику? Чи це виключено на цьому театрі бойових дій?
Ну, я не думаю, яка може бути. Вони зараз максимально захищають свої, ну, захищають свої позиції. Звичайно, ну, то, що я бачу, вони, в принципі, продовжують виконувати свої завдання, які були їм поставлені з самого першого дня, але виконати їх, ну, вже окремо, ну, не можуть. Це і, ну, в общем-то, і блокування судноплавства, тому що, ну, порти та заблоковані наші, і Миколаїв, і Очаків, і Херсон. А от, і там, в общем-то, ну, це вони в основному заблоковано не через військово-морські сили російські, а через ті потенціал, який знаходиться за і ну, іноді вони їх наносять.
Да, пане Андрію, на жаль, зв'язок, на жаль, втрачається, але ми вам надзвичайно вдячні, почули, так?
Дякуємо.
Основне, Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС Збройних <clears throat> сил України, вибачте, також заступник начальника штабу ВМС у 2004-2020 роках, стратегічний експерт компанії «Соната», був з нами на прямому зв'язку.
Нагадаємо,